Стосовно ініціативи мобілізації на фронт саме з 18-річного віку, Попович висловив думку, що й 18 років, можливо, і мало. Якщо війна в Україні триватиме ще кілька років, то всі так чи інакше будуть мобілізовані. Про це в ефірі «Київ-24» сказав військовий аналітик Денис Попович, відповідаючи на запитання щодо ініціатив зі зниження мобілізаційного віку до 18 років. Посилаючись на дані від українських військових, він зазначив, що молодь потрібна. Оскільки чоловік віком 45, а тим паче 50, котрих зараз багато на фронті, своїми фізичними даними він не може повною мірою виконувати ті обов'язки, які покладаються на піхотинців. А на піхотинців покладається основний тягар ведення бойових дій в полі, сказав Попович. Аналітик додав, що йдеться і про фізичну підготовку, і про загалом можливість тягати важкі речі та бігти на великій відстані. Одна справа, коли це робить людина у віці 20-25 років, а інша справа, коли це робить людина у віці 45. Ми чудово розуміємо, що різниця дуже велика. Особливо, якщо вже є певний набір хронічних захворювань, котрі взагалі впливають на стан здоров'я, зауважив він. Стосовно ініціативи мобілізації на фронт саме з 18-річного віку, Попович висловив думку, що й 18 років, можливо, і мало. Військовий аналітик додав: 20-22 роки, 25 років – зовсім інша свідомість у людини. Якщо тільки ти не доброволець, і ти хочеш піти на війну у 18 років, тоді інша справа. А для мобілізації цілком можливо, що цього і малувато буде. Також на запитання щодо того, чи рано чи пізно Україні все ж доведеться мобілізувати молодь, Попович зазначив, що все залежатиме від тривалості війни. Питання в термінах. Якщо вона буде затягуватися ще на рік, на два, на три, то в такому разі всі ми підемо, так чи інакше будемо мобілізовані. І до цього треба бути готовими. Якщо широкомасштабна війна затягнеться ще на 3 роки, то, безумовно, доросле населення буде все більше і більше залучене до бойових дій, підкреслив він. Мобілізація в Україні. Як повідомляв УНІАН, за даними західних медіа, у адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена тиснуть на Україну з вимогою знизити мобілізаційний вік до 18 років, аби швидко збільшити свої збройні сили для війни з Росією. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий зазначив, що Україна повідомляє партнерам про динаміку мобілізації, але нині перший пріоритет – це швидша і вчасна доставка зброї силам оборони. Зокрема, він прокоментував повідомлення про те, що адміністрація Байдена вимагає від України зменшити мобілізаційний вік до 18 років.
Я можу підтвердити, що ця тема обговорюється на переговорах. Я можу спростувати, що це є точкою напруги або що це обговорюється критичним чи негативним чином, сказав Тихий.